DeepSeek – найпотужніша нейромережа у світі. Ми вирішили перевірити це, порівнявши її з чатом G P T. Уявімо, що нашому клієнту треба придумати весняну рекламну кампанію для магазину квітів. Два штучних інтелекти отримали однаковий запит, але хто впорався краще? Аналіз аудиторії. Бачимо, що DeepSeek охопив більше сегментів. Він мислить ширше, охоплюючи нестандартні групи. G P T запропонував трохи менше варіантів. Слогани. DeepSeek створює теплі та емоційні фрази. G P T пропонує лаконічні та ритмічні слогани. Обидва підходи ефективні, вибір залежить від стилю бренду. Акції. DeepSeek пропонує підписку на квіти, знижки на другий букет, квести в соцмережах. G P T акцентує увагу на сюрпризах. У DeepSeek більш гейміфікований підхід. Візуальні рішення. DeepSeek рекомендує пастельні тони, акварельні ілюстрації, округлі шрифти. G P T пропонує сучасні колажі, гіф-анімації, фото різних людей. G P T виграє в сучасності. Отже, для широкого стратегічного підходу обирайте DeepSeek, для інтерактивності та емоційних акцентів – G P T. А що оберете ви? Напишіть у коментарях.